День української письменності та мови працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» відзначили відеоуроком у форматі онлайн. Викладач Катерина Декунова на самому початку заняття зауважила, що ставить собі за мету створити бажання спілкуватися українською мовою і якомога більше про неї дізнатися.
Геніально про українську мову.
Учасники відеоуроку переглянули короткий фільм про те, як у 1916 році львівський юрист Богдан Костів довів німцю, англійцю та італійцю, що для української мови немає нічого неможливого. Зачитав оповідання зі слів, які починалися на однакову літеру, і такий самовірш.
Сипле стелить сад самітній, сірий смуток, срібний сніг, сонно стогне сонний струмінь, серце слуха, скорбний сміх.
Працівники харківських теплових мереж також успішно виконали завдання викладача – написати свої коротенькі оповідання. І дізналися, що в українській мові 250 тисяч слів і нею написано щонайменше 300 тисяч народних пісень. Хоча у величності української мови ніхто з учасників уроку і так не сумнівався. Заступник директора технічного Олексій Лука уже навіть сертифікат зі знання мови отримав. Каже, писати вільно для нього не проблема. А ось вільно спілкуватися заважає рідне мовне середовище, в якому виріс.
Eu sunt născut în Moldova, eu trăiesc în orașul Chișinău. <laughs> На даний час я вже проживаю в Харкові та останній рік вивчаю українську мову. На даний час я намагаюся спілкуватися українською, також працюю з документами українською мовою.
Не вистачає мовної практики й заступнику начальника Салтівської філії з внутрішньобудинкових систем Кирилові Сергієнку. Його основний колектив – слюсарі-сантехніки. А вони взагалі дуже мовчазні та заклопотані, особливо під час опалювального сезону.
В соціальних мережах я спілкуюсь переважно українською мовою. Говорити поки що тяжко, але будемо пробувати.
40 хвилин уроку промайнули наче хвилина. Працівники, які більше звикли до технічних термінів, почали жваво обговорювати співучість рідної мови і питання, як остаточно перейти на українську. Викладач запропонувала власний лайфхак.
Як я переходила, я вам раджу, спробуйте перевести телефон на українську мову. І коли ви почнете писати повідомлення українською мовою, воно само собою якось прийде. Спробуйте. Це буде цікаво.
Телефон та робочі наради – це поки що найдоступніші засоби вивчення української мови для працівників харківських теплових мереж. На порядку денному у них головне питання – пройти опалювальний сезон попри всі намагання ворога цьому завадити.